Міліції звертається іноземець, в якого виникла певна проблема. Працівник міліції пропонує натиснути, написати, що сталося за допомогою опції «Переклад тексту», де буде перекладено фразу з речення з англійської мови на російську. Іноземець пише, що в нього викрали гаманець, а працівник одразу ж бачить переклад цього речення. Після цього працівник міліції заходить у розділ iHelp та обирає профіль. Профіль називається у нас «Втрата власності», в якому містяться речення, що допомагають працівнику міліції з'ясувати обставини крадіжки гаманця. Наприклад, це можуть бути такі фрази, як «Коли ви помітили, що у вас зник гаманець, хто був з вами в той час, давайте пройдемо до відділу міліції». Продемонструємо це на прикладі. Після того, коли ми з вами знайшли речення або фразу, яка нам необхідна для надання відповіді іноземцю про обставини, які його цікавлять, ми знаходимо фразу англійською мовою і одночасно переклад йде російською мовою. Для того, щоб іноземцю надати відповідь, за допомогою електронного перекладача ми надаємо йому відповідь наступну.
When did you notice that you had lost your property?
Крім того, розділ iHelp дозволяє створювати власні профілі з можливістю запису необхідних фраз.